Найнебезпечніші хвороби персику та як з ними боротися. Кучерявість, моніліоз, борошниста роса. Ці хвороби є дуже сильними, і якщо вчасно не проводити обробіток, ви можете забутися в цьому році за урожай смачних фруктів. Тому працюємо на випередження згідно з системою обробок, розробленою в нашому дар Агропросторі. Тож, першу обробку ми проводимо по голому стовбуру та сплячих бруньках. Препарати, які ми використовуємо, повинні бути на основі міді. Такий може бути препарат, як Гард або мідний купорос. Гард він кращий тим, що він добре розчиняється і у вас не буде забивання оприскувача. Наступними препаратами є Хорус та Актара. Ними ми обробляємо у фазу зелений конус, коли у вас брунька почала тільки напухати і почали з'являтися перші листочки. Хорус кращий препарат тим, що він працює навіть при низьких температурах. Із настанням фази рожевий бутон, коли починають виднітися рожеві пелюстки, ми повинні використати два потужних фунгіциди. Перший – це Скор, він дуже ефективний проти кучерявості, і йому підсилення буде Магнікур Буст. Також не забуваємо про шкідників, які можуть атакувати наші рослини, використовуємо інсектицид Енджіо. В період цвітіння категорично забороняється обробляти ваші дерева інсектицидом, оскільки він може нашкодити корисним комахам. А про фунгіцид не забуваємо і повторюємо обробку хорусом. Після закінчення активного цвітіння ми продовжуємо обробку препаратами, а саме використовуємо два фунгіциди, такі як Міравіс і Топаз. Їхня комбінація дозволяє закривати широкий спектр хвороб. Та додаємо інсектицид Актелік для того, щоб не дати шкідникам зашкодити нашим плодовим насадженням. І обов'язково додаємо ось таке добриво плодові від Royal Mix. Тут іде 1 грам на 1 літру води, тобто ви собі всередині мірна ложечка відміряєте на ту кількість, яка потрібна. І фінальну обробку ми проводимо такими препаратами, як Магнікур Гард, це потужний фунгіцид, який працює проти гнилей усіх плодів. Використовується не тільки на персикові, а й на абрикосі, суниці та інших плодово-ягідних культурах. Не забуваємо і про інсектицид. Використовуємо Проклейм, він ідеально контролює усіх лускокрилих шкідників. Та до усіх попередніх препаратів ми обов'язково додаємо прилипач для того, щоб препарати мали максимальну ефективність. Тому пам'ятайте, що профілактика завжди ефективніша за лікування. За детальнішу інформацію стосовно обробок чи препаратів, телефонуйте нам або пишіть в особисті повідомлення. Let's grow together!